Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до клубу любителів України. Чомусь мені сподобалася ця цитата, а так воно і є. І заодно до карти дня. Я від вас часто читаю, що вам це допомагає якось сконцентруватися, якось пріоритети покласти сьогодні у дні, у вашому дні, братися за ту роботу, яка потрібна, і йти в правильному руслі направленні. Я дуже рада, що це вам допомагає, тому продовжуємо далі. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро? Якщо я не помиляюся, ця карта була вчора ось тут. Сьогодні перший варіант має той самий потенціал. Тобто сьогодні у вас є не нуль, а потенціал, який ви можете в собі відкрити. Можливо, ви сьогодні хочете почати ремонт хати. Залежить від вас, якими ви володієте можливостями. Як ви відкриєте ці можливості і будете це починати. Це тільки початок. Тому давайте цьому проекту хорошу назву. Давайте цьому проекту хорошу енергію. Веселу енергію, беззаботну енергію, як от діти нічого не бояться. Оця карта вам і каже, сьогодні не бійтесь, а робіть. Очі бояться, чи як то кажуть, а руки роблять. Оце воно і є. Як відкриєте свій потенціал, так він і буде. До речі, дивіться, ось тут є кубок, меч, туз цих монета і жезл. Воно все ось тут взагалі-то є у вузлику. Ось якось так. Карта номер 2. Четвірочка кубків. Ви знаєте, ну що сказати про четвірочку кубків? Це коли, ну, перебор. Перебор інформації, перебор емоцій. Це коли людина забагато чогось переемоціонувала, переїла, перепила. Коли вам вже пропонується, тим більше то саме, вам вже цього не хочеться. Таке буває. Я теж, коли шукаю якусь інформацію, потім викидаю ту мобілку, не хочу більше бачити. Оце те саме, це коли переїла людина чи забагато випила, а потім її тошнить. Ось це ось ця карта. Але ви знаєте, коли ви в такому стані, що вам вже все по горло, вже нічого не хочеться, це вже йде до депресії. Тому що людина в цьому стані не бачить шансів, які до неї приходять. Тому не депресуйте, все прекрасно. Поки ми живі і відчуваємо свою любов, свою біль, ми живі. Коли ми відчуваємо біль інших, ми людина. Тому радійте, що ви живі.
Здорові, а все інше буде. Карта номер 3. Ця, як її, жриця. Ви знаєте, жриця, вона така карта, яка між нашим світом і між тим потустороннім. Тобто вона як перекладач спостерігає, ну, я би не сказала затуманює, але вона має свої таємниці. Ця не імператриця, а жриця. Це, можна сказати, коли людина, от порада, не вмішуватись нікуди, можливо, помедитувати, піти погуляти, відсторонитися, ось як, наприклад, коли забагато всього, відсторонитися. Від усього відсторонитися. Побути сам з собою, своїми думками, своєю душею, помедитувати, як я вже сказала, можливо, водні процедури, піти в ліс погуляти, хто як може, на свіже повітря, можливо, ви заробилися вже. І ця карта радить вам трошки якось душевно відпочити, зайнятися своїми душевними справами. Можливо, як би це сказати, просто відчути, чого хоче ваше тіло, чого хоче ваша душа. Якось, знаєте, в мене таке враження, що ви втомилися. От в мене таке враження, що ви вже якось на бездоріжжі, ви не знаєте, куди йти, що робити, як жити далі. Хоча по цій карті у вас ще немає страху, ви просто розгублені. От в мене враження таке, хто вибрав цю карту, напишіть. У мене таке враження, що у вас є якась певна розгубленість. Ви ніби в прострації, якось в підвішеному стані, але тут не є безвихідь. Розумієте, тут немає безвихіді, тут просто якась беземоційність навіть. Розумієте, ви не емоціонуєте більше на якісь погані речі чи на якісь хороші. Вам якось паралельно, вам все рівно. Тому прислухайтесь до поради цієї карти. І бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!